Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Тілець на період з 22 по 28 січня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Лебідь – це романтичні почуття. Ось тут гроші, ваша винагорода за вашу працю. Ось тут добра новина. Запрошую підписатися всіх, хто ще не підписався, і поставити колокольчик, для того, щоб не пропускати для вас важливі розклади. Троянда, друзі, це кохання. Це те, що вам допомагає і надихає вас на добрі справи. Та начебто все. Підсумуємо. Добра новина, гроші, кохання, романтичне почуття. Можливо, це натяк на якісь події, котрі ви зможете зробити для своєї коханої людини. Запросити на вечерю або приготувати її власноруч. Це буде дуже приємно. А ми прямуємо далі. І ще, друзі, ось годинник. Годинник каже про ретельне планування за часом, щоб ви ніде не запізнилися, обов'язково плануйте собі все за часом. А у нас з вами другий розклад. Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі вийшли нові великі відео на 2024 рік. На кожен місяць, для кожного знаку зодіака. Пропоную вам подивитися та зробити висновки. Можливо, ви якось захочете змінити свої плани. Наприклад, раніше взяти відпустку або звернути увагу на якісь події, що будуть відбуватися.
Коли ви маєте інформацію, ви краще знаєте, як з нею поводитися, які справи ви маєте робити. І ось ці розклади для всіх знаків зодіаку можуть вам допомогти, наприклад, спланувати ваш робочий графік і графік вашої дружини або чоловіка для того, щоб гармонійно все відбулося. Коли працювати, коли відпустка, коли важливі справи. А у нас з вами другий розклад для знаку Тілець з 22 по 28 січня 2024 рік. Планета Місяць – це якась таємниця. І ось тут поруч кандали. Вони кажуть про те, що це стабільна родина або якісь невеличкі розбірки. Не мається на увазі з'ясування стосунків, а мається на увазі, можливо, якийсь спір за якісь події. Але щось таке ви маєте з'ясувати в своїй родині. Ось тут, друзі, державна установа. Це також важливо, ви будете щось робити. Можливо, якісь справи, а можливо, по своїм домашнім питанням. Тому що навколо нічого поганого не випадає. Та начебто все. Ось такий акцент, таємниця, невеличкі розбірки в родині, а також державна установа. А ми прямуємо далі подивитися на завершення вашого тижня. Що саме такого цікавого буде відбуватися?
Сьогодні на моєму столі бурштин. Він відноситься до каменів січня, а це саме коричневі камені та вся така гамма. Коричневі, жовті. Це кофейний агат, це димчатий кварц, це бурштин. Якщо у вас є такі камінці, обов'язково їх або ложіть до кишені, або носіть прикраси з цими камінцями. Природа дала достатньо допоміжних засобів для того, щоб людина була щаслива, але ми їх не використовуємо. І саме тому інколи у нас відбуваються несподіванки. А ми переходимо з вами до третього розкладу для знаку Тілець. Іноді достатньо перенести справу на інший час, і вона у вас піде зовсім по-іншому. А для цього необхідно дивитися розклади, тому що вони мають пораду. Ось тут, друзі, у вас сумна новина, свічечка. Гроші будете отримувати, можливо, зарплатню з казенного дому. Ось вам казенний дом, державна установа. Ось тут добре здоров'я, ялинка або зростання ваших фінансів. Знову ж таки, таємниця, будьте уважні та обережні. Нікому не кажіть свої таємниці. І я б сказала, не суньте носа в чужі таємниці, тому що іноді краще не знати інформацію, та і всі справи будуть добре йти. Підсумуємо, друзі. Таємниця, сумна новина. З якогось приводу у вас може бути хвилювання або розчарування. Далі, друзі, зростання фінансів та добре здоров'я, державна установа або казенний дом, гроші. І ще, друзі, ось тут вниз, стрілочка вниз, ось дві стрілочки, вони можуть казати про тимчасове зупинення ваших справ.
А сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось застереження та пораду для знаку Зодіака Тілець на тиждень 22-28 січня 2024 рік. Застереження, маяк та порада, серце. Друзі, застереження означає, що, можливо, хтось для вас буде давати якусь або інформацію, або вам рекомендувати, як саме зробити. І саме тому, що ця карта випадає в застереженні, не треба дослуховуватись. Робіть так, щоб ваші дії були тільки згідно ваших планів, щоб ніхто в них не влізав, так би мовити. А порада – це карта серця. В картах мадам Ленорман серце ціле, не розбите. Саме тому вони вам рекомендують звернути увагу на сердечні справи, романтичне почуття і кохання саме на цьому тижні. Можливо, запросити на вечерю або самому, або самій приготувати, або десь недалеку мандрівку і зробіть собі приємні якісь моменти. Собі та своїй коханій людині. А я бажаю вам успіху, друзі. Дякую вам за підписки, перегляди та лайки. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.